Вітаю всіх, любі друзі. А, у нас сьогодні Black Friday три дня підряд. А, сьогодні п'ятниця ікс два на сині. Ось. Завтра субота ікс два на темні. Післязавтра неділя ікс два на сакрали. У мене тут трошки назбиралося, тому сьогодні під ікс два я відкриваю сині. Вперше, до речі, вперше це від... Е, зверніть увагу. Е, сорок шостий день у мене сьогодні гри. Я не відкрив жодного синього шарду, це все я збирав. Тому що я відкриваю, буду відкриватися лише під ікс два, ікс десять, ікс п'ятнадцять, оті примарні, це все не варто. Ще можна відкриватися під е, гаранти, не гаранти, а один плюс один, якщо у вас близько гарант. Тоді є сенс відкриватися. Отож, е, шістдесят перших шардів буде на цьому аккаунті. Давайте перші десять я відкрию по одному, тому що, тому що тому так хочу. По одному цікаво. Так, що мені треба? Мені треба хороші епіки. Я не так чекаю легендарку. У мене легендарку поки що немає чим одягати. Так, в мене аккаунт ще новачок. Хоча легендарки було би добре на майбутнє, але нема поки що шмота для них гарних. До речі, тут баг а, з триманням списа. Так, ти хто? Владика демонів. У. Ось оцінки в нього хороші. Аокс. Ну давай почитаємо, що ти. Атакує одного ворога двічі, кожен удар має шанс десять відсотків накласти отруту. О, це клан бос і дракон. Атакує одного ворога, лікує всіх учасників команди на десять, їхнього максимального здоров'я. Лікує кожного союзника ще на два і п'ять за кожен штраф на цілі. Угу. На цілі на якій? На тій, кого він атакує, напевно. Шкода залежить від атаки. І тут, і тут. Окей, тут. А, накладає зменшення атаки на всіх ворогів на два ходи. сімдесят п'ять шанс скоротити шкалу ходу кожної цілі на двадцять. Якщо після скорочення шкали ходу цілі заповнена п'ятдесят і більше, також накладає зменшення критичного шансу. Це теж, до речі, на клан боса зменшення атаки мені треба. Тому це поки що претендент номер один на клан боса. Зазнаючи атаки, збільшує тривалість двох довільних штрафів нападника на один хід. Діє один раз за удар. Прикольно. Клан бос в самий раз. Точність у судній вежі. Ну, це таке. Далі. Перший епік мені подобається. Мені, в мене з клан босом біда. Джизох. Серйозно, серйозно, Карл. А-а-а.
Третій епік, ніфіга собі. Ти хто? Тебе не знаю. О, арена, Лігву дракона. Читаємо. Атакує одного ворога, тридцять шанс, тридцять відсотків шанс накласти паразита. Це на клан боса, в принципі, ігнорує тридцять відсотків захисту. Атакує одного ворога, шістдесят відсотків накласти оглушення. Повністю перезаряджає усі навички у разі смерті цілі. Атакує одного ворога, шістдесят відсотків накласти слабкість. п'ятнадцять відсотків на два ходи. Треба оце читати. Атакує одного ворога, шістдесят відсотків накласти слабкість двадцять п'ять на два ходи. Шкода ж збільшується на сімдесят п'ять, якщо у героя повне здоров'я. О, прикольно. В земелях на тридцять два. Ну, так, таке собі. Виглядає таке собі. Так. Це корм, це не цікаво. Елейн, це теж корм. Хоча я можу кинути її в дублі, посилення фракції. Ти хто? Ти теж корм. Ти теж корм. Навіть не буду читати навики. Так, а, Толох, м'ясоруб. Це війна фракцій. Йо, що в нього є воскресіння? Ага. Оживляє союз, я поняв. Типу того війна фракцій, бо він має оживлення. Ясно, йдемо далі. Опа. Джорг. Відлюдник. Е, це я знаю, що це крутий персонаж. А ну-ка. Війна фракцій, владика демонів. Ну, коротше, є, є, у мене появляються герої, яких треба качати тепер. Атакує ворога, тридцять відсотків накласти випалювання. О, це павук. Це павук. Накладай на всіх учасників команд збільшення атаки. На два ходи та заповнюй їхню шкалу ходу на двадцять. Оживлюй двох довільних союзників з запасом здоров'я шістдесят, заповнюй їхню шкалу ходу на сорок та накладай на них бездоганну завісу. У мене немає епічних книжок, оце біда. Але на паука іде. І не тільки на паука. Коротше, вартий уваги. Так, це корм. Це я знаю, навіть читати не буду. Це теж корм. Так, давай тепер бахнемо пару десяток. Корм, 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 корм і корм. Один корм. Ну, корм теж, теж добре, бо в мене проблема з кормом. Джарех. Оу, джарех це добре.
Радник, радник, то ти, я не пам'ятаю. О. Збільшення атаки. Атакує одного ворога разом з трьома довільно, ага, типа team-up такий. Ну, думаю, що це не вартий уваги персонаж. Опа! Вівард Гастрошип. Я навіть не знаю, хто це і що це. Давай подивимося його. <gasps> Лікар! Опа, лікар. Я навіть через того легендарку лікаря не замітив. Ю, пересиде. Так, ідемо читати. А... У мене ще двадцять, ідемо читати, що це я тут таке вибив. Так, закрийся. Це, напевно, вищий ельф. Ні, це не вищий ельф. Е, лорд стяга. Це не лорд стяга. Ну це хтось звідси. Священний орден, по-любому, да. Лиш би у тебе були хороші оцінки, чувак. О, глави компанії, фракції Гідра. О, Гідра. Павук, о, Мінотавр. Ну, більш-менш нормальні. Так, читаємо. Атакує одного ворога на тридцять відсотків шанс накласти провокацію на один хід, також лікує союзника з найнижчим здоров'ям на п'ятнадцять від завданої шкоди. Провокація накла- накладається навіть на за слабкого удару. Нічого собі. Це в нас персонаж здоров'я, до речі. Я люблю персонажів здоров'я. Атакує всіх ворогів двічі. Перший удар має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти провокацію на один хід. Другий удар має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти паразит на два ходи. Також накладає на себе посилення. Велике на два хода. Паразит і провокація накладаються навіть за слабкого удару. Ух ти, прикольно. Ну, паразит це на кланбоса хороша штука. Тоді можна не одягати. Якщо у вас є таланти оті а, простого рівня, а то і є паразит, то можна не користуватися сетом вампиризму. Атакує всіх ворогів. Шкода збільшується на п'ять відсотків за кожен штраф на кожному ворогові. Також лікує всіх союзників на двадцять відсотків від завданої шкоди та накладає на себе щит. Пропорційний двадцять завданої шкоди на два ходи. Нормально. Так, пасивка. Союзники зазнають на п'ятнадцять менше шкоди від ворогів, що перебувають під дією провокації. Угу. У всіх битвах на двадцять вісім. Аура. А Велейн на тридцять відсотків. А Елейн рарка, а ти легендарка. Цікаво. Окей. Так, далі. Давайте ще десяточку бахнемо. Дрейк не цікавий. Аларік таємничий теж. Тортуга теж не цікаво. Цю не знаю, треба буде подивитися. Так, ну і давай ще відкрию. А, ще відкрию. По одному.
О, ця банші — це частинка Разина, здається. О, мені ще й Разин би не помішав. Тобто треба на нього цих рарок. Опа, Уго. Оце перший претендент з епіків на прокачку. Уго крута чувіха. Вона йде на гідру, вона йде на дракона, вона йде скрізь. На аренку, вона скрізь йде. Атакує одного ворога. тридцять п'ять відсотків шанс накласти штраф паразит. Це на клан боса добре. Шанс збільшується на п'ять відсотків за кожного живого ворога. Це для накладання паразиту. Далі. Атакує всіх ворогів, сімдесят п'ять відсотків шанс накласти зменшення захисту, чого в мене не було. Зменшення захисту шістдесят відсотків на два ходи. п'ятдесят відсотків шанс накласти блок бонусів на два ходи. Шанс накласти блок бонусів збільшується на п'ять відсотків за кожного живого ворога. За кожного живого ворога. Далі. Усуває з команди всі штрафи лікування, потім усуває з команди по одному випадковому штрафу. Після цього лікує команду на двадцять відсотків від свого максимального здоров'я. Якщо союзники загинули, натомість оживляє їх запасом здоров'я п'ятдесят та заповнює їхню шкалу ходу на п'ятдесят. Це коли вона остання лишається. Е, коли гине останній союзник, накладає на себе збільшення швидкості на тридцять та блок шкоди на один хід. Короче, вона коли лишається остання, то в неї є блок шкоди, і вона тоді воскрешає всіх. Прикольно. Прикольно, чувіха. Так, о, далі. шість, шість, шість шардів. Ой, у мене тепер не хватить цього, не корму. Язичниця. Ти здаєшся частинка Разина. Вона здається частинка Разина. Це теж добре, Разин крутий чувак, його теж треба. Ну, це магмовик, це такий корм. Це теж корм. Ну, є, є одна легендарка, є куча епіків, які варті уваги. Є мені чим тепер займатися, бо я чекав оцей ікс два. Ну, і послідній. І послідній. Так, що я, мені цікавить по Разину. Що мені випало на Разина? А, ти випала. Окей. Ти в мене була. Ти випав. Добре. Ти в мене була. О, тур випав. Так, оцього я можу вже клепати. Ну, не вже треба їх докачати. Далі цей в мене був, цей в мене був. Значить, мені випало один, два, три. Три персонажа на Разина. Добре.
М, а ця випадає в, зайом... в замку Кейорк. Треба буде її дофармити. Я так розумію, що кожен персонаж десь випадає. Так. <clears throat> е, я ще відкрию всі душі. Я ще відкрию всі душі. Але перед тим я ще куплю. Чи не куплю? Куплю. Три. Чекай. Бо я цим не дуже вмію користуватися. Ну да, давайте я куплю три. Перший раз теж е- відкриваю душі. Це у нас корм. Ну, персонаж, в принципі, кажуть, що хороший, але в мене його немає. Це корм. Не корм, а це на продаж можна відправити це. О, Парагон чотири зірки. Оце лишу. Парагон чотири зірки хай буде. Це не цікаво. Мучка чотири зірки, офігеть, теж лишу. М-м, є вона, вона типу непогано зайде на панбоса. Опа. Казар, хай буде. Колись був непоганий бомбовик, тепер ось таке собі. Його зсунули інші кра- кращі герої. Тур. Ні, це не Тур, це не цей, що яди накладає. Не пам'ятаю. Принцеса не цікава. Це теж не цікава. Гексія. Це теж не цікава. На ХС-ку я б не відмовився. На Елейн не відмовився би. Азур теж не цікавий. Аофей теж не цікавий. Ти теж мі- мимо. Ммм. Дуродін, не знаю. Я не знаю, що він себе представляє. Ну і це не цікаво. Так, тепер я знаю, що можна продати. Продати. Як і вас продати? Ага, просто нажимати на.
Давайте цього залишу, але не знаю нащо, але залишу. Е, ну, цей не цікавий, ця не цікава. Цей не знаю, хто це, що себе представляє, тому теж продам. Продати далі я можу. Не можу. Ні, не можу купити. А, можу. Ні, не можу, трошки не, вихват... не хватає. Тепер ні на кого, ні на що я не маю. Окей. Тепер. Е... Вартові фракції, вищі ельфи. Я можу сюди вкласти Елейн. Сюди вкласти Елейн. А, тут немає. А, е, ящеролюди. У мене Джизох ще випав. Я його не буду кормити, хай сидить мені посилення фракції на ящерів. Буде норм. Далі. Хто мені з дублю випав? Та ніхто більше. В принципі, все. Отож, робимо підсумок. Хто мені випав? Мені випав Бівальд, гострошип. Треба буде на нього гайдецьки подивитися, тому що для мене, ну, я його не знаю, він введений, коли я не грав, його не знаю. А далі, хто вартий уваги? Аокс на клан боса непоганий. Так, ти хто така Келія? Владика демонів. Ви мені напишіть стосовно епіків, хто варті уваги. Нам, я звертаю увагу на Аокса, на цього Джорга, на Угу в першу чергу, це я її починаю качати прямо сьогодні. І Джарех. Джарех, чекай, чим він такий понтовий? А, бо він з автоатаки має зменшення атаки. Я згадав. Згадав, згадав, згадав. І ще він накладає збільшення захисту. Накладає на всіх союзників збіль... щит союзників та збільшення захисту. Теж, до речі, непогано. Ну, в першу чергу Уго, Джорг, потім, потім Аокс. Ну і Джарех. Стосовно цього не знаю. Що ти себе представляєш? А, в нього є цей team-up, того в нього на лаву стоїть оцінка вища. Ну, таке щось мені не дуже нравиться. О, ти, а, що ти вмієш? Ага, вона типа кохана Артура.
Дрейк не цікавий, як був, так і лишився нецікавий. Кондотьєр. А... Що в нього тут? Гніздо паухехи вообще дрянь. Тоже не цікавий, швидше всього. Аларк, та теж має бути нецікавий. Угу. Значить так, не цікаві, але епіків не згодовуємо ні в якому разі. Ти, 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 ти і ти. За основу. О, так, давайте я розширю. Ти і ти теж не цікавий. А, далі. Треба сюди кинути цих. Частинки Разина. Ти частинка Разина. Ти частинка Разина. О, лікар! У мене є ще лікар. Ю, пересити. Так, тебе я для фракції буду тримати для посилення. Ти частинка Разина. Це просто я складаю сюди, щоб їх випадково цих героїв не згодувати, не, ніде не потринькати. Так, а ще треба з лікарем зробити таку штуку, накласти на нього блок. Щоб я його не згодував. Примарна вбивця, але вона без цієї. Без крижаної. Вона теж добре на кланбос, але вона без крижаної банші не працює. Так, якщо я когось пропустив, будь ласка, напишіть мені, типа, також зверни увагу там на того, того, то він піде туди і туди, в нього є там така от кльова навичка. Все, гарно на цьому всім дякую. Бажаю вам а, теж легендарок. Завтра я ще відкрию свої нещасних вісім. Три сакрала в неділю відкрию. Так що бажаю вам е, хороших легендарок, хороших епіків, якщо вони вам ще актуальні. І всім щасти. Хто не поклав ще вподобайку, не підписався, зробіть це, будь ласка, тепер. Bye-bye.